Всім привіт! Ви на каналі Food Very Good. Сьогодні ми приготуємо дуже популярний у мережі рецепт італійського пирога дванадцять ложок. Для приготування цього дуже смачного пирога нам ваги не потрібно, тільки столова ложка. Також запрошую всіх підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. У чисту суху ємкість столовою ложкою відмірюємо дванадцять столових ложок борошна. Додаємо чайну ложку розпушувача та перемішуємо. До яєць кімнатної температури додаємо дрібку солі, ванільний цукор та дванадцять столових ложок цукру. Та взбиваємо міксером до пишної світлої маси. Це приблизно вісім-десять хвилин, все залежить від потужності міксера. До взбитої маси додаємо дванадцять столових ложок рослинної олії без запаху. Також сюди додаємо дванадцять столових ложок молока кімнатної температури. Акуратно лопаточкою все перемішуємо. Тепер у два-три прийоми просіємо борошно із розпушувачем та акуратно лопаточкою перемішуємо. Має бути дванадцять столових ложок із гіркою. І це важливо, інакше при випіканні тісто підніметься нерівномірно. Ось такої консистенції має вийти тісто. Дно форми застеляємо пергаментом, стінки нічим не змащуємо. Та виливаємо тісто у форму для випікання. Діаметр форми у мене двадцять один сантиметр.
Зверху за бажанням додаємо фрукти, які вам подобаються. Я додаю яблука. Випікаємо пиріг у попередньо розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин. Орієнтуємось по своїй духовці. Під час випікання духовку не відкриваємо, щоб пиріг не осів. Готовність пирога перевіряємо дерев'яною шпажкою. Після випікання пиріг залишаємо на півгодини у формі, після чого за допомогою ножа виймаємо. Після цього можна прикрасити його як завгодно, посипати цукровою пудрою або залишити як є. Смачно буде у будь-якому разі. Ось так пиріг виглядає у розрізі. Дякую всім за перегляди та вподобайки, так як від них залежить розвиток каналу. Весь перелік інгредієнтів я залишу в описі під відео.